Шеврони – це є необхідність в даний момент. По-перше, підтримати військових, по-друге, розвивати патріотичний дух. За 5 місяців до війни підписав контракт у 2021 році. Залишився в Маріуполі захищати місто. Місто було вже зруйновано, коло стискалося і не було виходу ніякого, як тільки виходити з білим прапором, здаватись. Тоді мене взяли в полон, я 3,5 місяці там пробув. Місяць в Оленівці і 2 місяці в лікарні. Мені, як би кажучи, пощастило, що мене обміняли.
В Маріуполі в нас був свій бізнес, ми ще там починали, але ми починали фанерні вироби з дерева. Планували відкриття магазину, але почалася війна і магазин так і не відкрили. В наш будинок був прильот, будинок згорів, і згорів і власне виробництво, і все, що ми мали. Приїхавши у Франківськ, ми спробували написати грант до Українського ветеранського фонду. Виграли перший грант, отримали підтримку. Я вже писала другий грант, закупили вже чотирьохголову вишивальну машину і декілька ще одноголових. Тобто розширили саме напрямок вишивальних шевронів.
Ми цікавимося аніме, і нас, типу, зацікавили, типу, такі тематичні. Є ще зі Сталкера. Для товариша свого придбали декілька. У нас досить багато знайомих є ЗСУ.
На наш час це дуже чудовий захід. Люди щось собі отримують, купують, і навіть для друзів, от як ми. Але в цілому гроші йдуть на ЗСУ, і це все ж таки патріотично.
В мене чоловік військовий, служить на даний момент. Ця сама ідея свічок, спочатку вона розпочиналася як хобі, але потім от саме гіпсові почала вже під час війни. Чоловік мене дуже підтримав, каже, давай пробуй, старайся, у тебе все вийде. Допомагає, мотивує, щоб я створювала щось нове. У мене вже близько 200 різних форм. І це все робиться вручну. Мені подобались свічки, я сама їх палю кожен день, мені було цікаво, як це зробити.
Пройшов шлях від рядового солдата до командира десантно-штурмового взводу і звання молодшого лейтенанта. Після крайнього поранення в 23-му році започаткували цей бізнес за грантові кошти крафтового виробництва джерків і кабаносів.
Він дихає цим бізнесом, це правда. Йому подобається. Це його стихія. Я жінка, а жінка не любить готувати їсти. Тому так, <laughs> йому більше це подобається.
Я прийшов зі своїм другом, це Лео, собака-волонтер, прийшов до вдови нашого загиблого захисника підтримати її. Люди намагаються допомагати нашим ветеранам, це дуже приємно. З початку повномасштабного вторгнення він завдяки групам у Facebook почав допомагати і військовим, і цивільним, і тваринам. Тобто, ну, скажімо так, на кілька мільйонів, я думаю, він допомоги зробив.
Перша частина – це часи АТО. Ось. От, у 18-му році звільнився. Ну, власне, розпочав ось цю справу BetArt.ua. Це вона задумувалася як благодійна майстерня. І ми до повномасштабки всі виручені кошти направляли на лікування бійців, поранених. Ми всі учасники проекту мобілізувалися. Саме приміщення, майстерня була зруйнована через обстріли, артобстріли, там все вигоріло. Один з нас загинув у липні 22-го року під Херсонщиною. Ну і ми, власне, а я після київської кампанії вирушив теж на Херсонський напрямок, там швиденько отримав трохи наганяй, от, і повернувся в Київ лататись. Ми вирішили відновити майстерню, скинулися коштами, знайшли приміщення, виробництво скла, це скло з вплавленими кулями та іншими елементами, плетіння браслетів, це браслети з гільз, виробництво ножів, кухня, повсякденні, картини з гільз.
Цей ярмарок об'єднав близько 60 ветеранських бізнесів зі всієї України, тому що приїжджають до нас із Києва, із Ірпіні сьогодні є гості, з Хмельницького, з Чернігова, зі Львова. Є інформаційно-консультативні столи, є ковбаси, є одяг, є ікони, є вишивки, є вироби дуже багато ручної роботи, джерки, ножі, стакани. Різноманіття просто шалене. Коли ветеран звільняється з лав Збройних сил, там з тих чи інших причин, в першу чергу він потребує дуже багато спілкування. Він хоче соціалізуватися, він розуміє, що він вже не в полях, що він вже не стріляє, що там вже не бомблять, і тому він потребує десь знайти свою, як то кажуть, своє коло спілкування, він хоче знайти, де чим зайнятися тільки завдяки таким масштабним заходам або якимось невеличким заходам, психологічним тренінгам. Вони починають спілкуватися і знаходити одне одного.
Що ми придбали доці?
Чайні бомбочки.
Чайні бомбочки. Ми любимо чай і, користуючись нагодою, намагаємося допомогти ветеранам. Вони зробили максимально те, що могли для України і для нас кожного, оскільки ми можемо тут ходити, забезпечувати щось діткам, купувати щось діткам, і тому велике щире дякую.